Друзі, Промка, Софіївська Борщагівка до Києва, до окружної дороги буквально тут п'ять кілометрів. Промка з сімдесят соток, десять з них під офісну будівлю і шістдесят під складські приміщення. Знаходимось ми ось в такому місці. У нас два фасади. Асфальтована дорога, газ, електроенергія, все проходить поруч. І ось наше офісна, офісне приміщення на п'ятсот сорок квадратів, незавершене будівництво, стоїть на десяти сотках, які знаходяться у приватній власності. І е, друга частина – це шістдесят соток е, промка на, в оренді від держави на п'ятдесят років, ну сорок дев'ять років. От, е, зараз пройдемо всередину. Так, ви бачите, що є власна ТПшка на сто кіловат. Ось таке приміщення, два поверхи плюс е, підвальне приміщення. Планували, що це буде офісне, офісно-виробниче. От, е, ділянка має відповідне е, цільове призначення. І на праву сторону ділянка під складське приміщення. Діля... На ділянці вже є е, бетонний фундамент, облаштований бетонний фундамент, і на нього отримано право власності. Давайте подивимось на загальний вигляд. Це є фундамент, офісне приміщення. Ми заходили ось з того боку. І на протилежну сторону у нас фасад. По фасаду також проходить асфальтована дорога. Ну і тут у нас вже практично видно Київ. Так, тепер зайдемо в приміщення. Бачите, що це велика зала, бетонні перекриття, перестінки з червоної цегли, несуча стіна. Стіна з бетонними опорами. Так, і на другому поверсі, це останній поверх, ви бачите, що така кабінетна система зроблена. Тут і санвузли, і кабінети, і господарські приміщення. Так, це планувався балкон. Так, і вихід на... Звідси ми будемо, бачимо вихід на другу вулицю. Бачите, асфальтована дорога, заїзд.
Все досить культурно і цивільно. Це вже чужа ділянка. Наша ділянка ось це. Так, пройдемо далі. Так, і давайте подивимось на, на наш фундамент. Ви бачите, що е, одне складське приміщення тут і буквально дос-, абсолютно достатньо місця зробити ще одне приміщення або велику територію для, для автомобілів, ну не знаю, можливо, для виробництва. Так, все. Кого зацікавила пропозиція, будь ласка, телефонуйте, будемо домовлятися про зустріч і домовлятися про е, купівлю-продаж. Все, всім пока. Телефон буде в описі до відео і ціна також буде вказана в описі до відео.